А зараз ми знаходимося на мікрорайоні Леваневського. Це будинок Дзержинська, двадцять вісім. Зараз це вулиця Східна, двадцять вісім. От ви навіть можете побачити, що рідне місто. Ми робили тут нумерацію. Два роки пройшло і кот не валявся, ніхто нічого і не зробив нового. Так отут я провів своє дитинство. От, ми жили в однокімнатній квартирі, яку папі дали від шинного заводу. От, і ми дуже-дуже довго тут жили. І ходив я в одинадцяту школу. Зараз ми підемо в одинадцяту школу, я вам її покажу. Так, а це ми йдемо по коридору блока. Це в цих класах я навчався. Зараз виходимо на центральний коридор. Я пам'ятаю, що ми тут гуляли в квача. Так, це кабінет російської мови літератури, де, да, бивший, де була наша класна керівничка Маріна Борисовна Ярикова.
Бывший. И там тоже
Добрий день.
Здравствуйте, Микола, добрий день.
Добрий день.
<laughs> Узнали мене?
А, конечно, Ліневич, зато його не знаю.
<laughs> Я понял.
Його все місто знає.
Давайте, давайте поцілуємося. Рідна школа, це завжди класно. Це ось малий зал. Ми, ми вийдемо на вулицю, подивимося школу з вулиці.
В телефонному режимі, вічно ніяк його не можу зловити.
Стадіон, де ми грали в футбол, стадіон площадка, де хокей заливали, гранати кидали. І така от у мене одинадцята школа.